Вітаю на черговому випуску новинного дайджесту по FIFA двадцять три. Натисни вподобайку, підпишись на канал і не забудь про дзвоник, щоб не провтикати нове відео. Давай разом глянемо, що нового в світі FIFA. Поїхали!
Друзі, сьогодні ми відкриємо пак з ста гравцями, на яку була зборочка в S B C. Також відкрив пак з легендою вісімдесят вісім плюс. А також у мене на каналі з'явилася нова рубрика про драфти. Хто не бачив, от зараз зверху буде посиланнячко. Зайдіть, будь ласка, поставте лайкос, вам сподобається.
Якщо тобі потрібні монети, хочу порадити тобі мого партнера Shop for Games. В них все надійно, швидко, ти будеш задоволений. При замовленні монеток вкажи промокод NoobFifa і отримаєш знижку. Посилання на їх сайт ти знайдеш в описі каналу, а також в закрепі.
І в завданнях нічого новенького у нас нема, тому перейдемо до S B C одразу і подивимось, що ж там цікавого. Опа, вісімдесят вісім плюс, середня або FIFA World Cup Icon Upgrade. А, які вимоги? вісімдесят сьома і вісімдесят п'ята команди тижня. За другу зборку ми отримаємо пак за тридцять п'ять тисяч, це тридцять предметів, вісімнадцять з них рарні, там гравці і розходні матеріали. А за першу зборочку отримаємо пак за п'ятнадцять тисяч, це двадцять чотири предмети, гравці і матеріали, двадцять золотих, сім з них рарних. Це дуже також, друзі, непогано, я вам хочу сказати. п'ятдесят тисяч, як мінімум, окупаються двома паками продаваємими. Ну, а сама зборочка по футбіну наразі двісті сорок шість тисяч монет. Ну, в принципі, для вісімдесят вісім плюс це не дуже й дорого. Обов'язково його зберемо і відкриємо в кінці відоса. Центуріони челендж номер три. Ми отримаємо пак за п'ятдесят тисяч, це двадцять чотири гравці і всі золоті, сім з них рарних. Які вимоги до зборки? Ліг максимум чотири, гравців з одної ліги мінімум три, гравців з одного клубу максимум п'ять, рарних мінімум дев'ять, загальний рейтинг мінімум вісімдесят, загальна хімія мінімум тридцять один. Цей пак я також обов'язково зберу і залишу на тотті. І вісімдесят один плюс Double Upgrade. Які вимоги тут у нас? Всі золоті і п'ять з них мінімум рарних повинно бути в цій зборці. Ну, в принципі, непогано, можна дублікатики покидати туди і зібрати. Фу, друзі, нарешті я добрався до цього паку, бляха. Мені довелось відкрити багато маленьких пакців, які у мене е, були відкладені на тотті, бо цей, блядь, не відображувався. Довбані E A Sports, як завжди. Ну що ж, сто гравців, двадцять з них срібних, вісімдесят золотих. Come on. І це Центуріон, це Франція, і це... Ууу, Кімпембе хорош! Сюди його! Це прям топ! Друзі, це в основу гравець, алло! Ха-ха-ха! Хорош, сюди його! Бомба! Бляха, кайфуша. Невже мені нарешті пощастило? Блін, я тепер вже не хочу пак з легендою відкривати. <laughs> А що ж під ним? А що ж під ним ще може бути?
Кіліні, Бануч, Савіч, дев'ять дублікатів. Так. Тут всяке лайно, всяке лайно, всяке лайно. Знову ж таки лайно. Багато срібла. І Арнольд. Блін, два центуріони. Топ. А, це ніхіра не коштує зовсім, це Quicksell, але Кімпембе. Кімпембе. Хо-хо-хо-хо-хо-хо. Хорошо, чотириста ка. Це чудово. Це гравець в основу. І дев'ять дублікатів, вони такі паршивенькі, але, але мудрик, продаваємий, це добре. Блін, от круто, що я цей пак е, саме сьогодні відкрив, а не на Тотті. Я вважаю, що на Тотті я б точно не зловив собі щось таке прикольне. Але ж це основа. О, це дуже непоганий рейтинг, вісімдесят сім Таремі. Годиться. У, два інформа, ніфіга собі. Ха! Клас. Клас, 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 клас. Добре, сьогодні прям непогано падає, друзі. Це давно не відкривав паки, називається. Ну що ж, погнали збирати ікону. Перша зборочка пішла, Бобі Мур. Дякую за те, що ти був у моєму клубі аж цілий один матч. Одразу цей мегапак і відкриваємо. І тут нічого зовсім, навіть вісімдесят два плюс нема. Окей. Так, ну що ж, друга зборочка на ікону. Фух, але щось мені здається, друзі, що після Кімпембе нічого тут не буде цікавого. Будь ласка, eSports, ну дайте в основу щось. Будь ласка, будь ласка, eSports, come on. Дайте щось цікаве, будь ласка. Блять, знову Англія, ви заїбли мене. О, сука. Це просто, блять, якесь прокляття. Єбучі англійці, блять. Що ви до мене доїбалися, блять? Третій, сука, підряд. Піздюк, блять. Йопт. Який третій? Четвертий англійць. Четвертий, блять. А. Ай, блядь. Але я все одно задоволений. У мене є Кімпембе. І напишіть, будь ласка, в коментарях, друзі, замість кого мені поставити Кімпембе? Замість е, Рюдігера?
Або замість Мілітао. Як ви вважаєте? От як буде краще? Яка зв'язочка? Ну, от Кімпембе мені прям сюди як, як треба став. По хімії і все, все просто чудово. Отакий у мене складець, друзі, зараз. Так, ви скажете, він там дешевий, лайно, нахер тобі кріш, там все інше. Але він untrade. У мене тут, по суті, тільки два гравця продаваємі. Це е, лівий захисник Менді і центральний захисник Мілітао. Ну і Рюдігер також продаваємий. От не знаю, що мені з ним зараз робити. Дякую, друзі, за перегляд. Ставте лайкос, пишіть коментарі. Слава Україні, покеда.
Погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився пес десь, зірвався пес десь, погнався пес десь, заблудився пес десь, загубився.